Студія Калідор презентує О. Генрі Маятник. 81-ша вулиця. Виходьте, кому треба, прокричав пастух у синьому мундирі, і отара баранів пасажирів вилізла із вагона, а на її місце влізла інша, точнісінько така ж сама отара, на погляд пастуха. Дзень-зелень. Вагони для перевезення худоби Мангеттенської надземної залізниці із гуркотом покотили далі, а Джон Перкінс разом з усією випущеною на волю отарою спустився сходами на вулицю. Джон повільно рушив у напрямку до своєї квартири. Повільно, тому що у лексиконі його повсякденного життя давно вже не було таких слів, як «а що коли». Жодні сюрпризи не чекають на чоловіка, який уже 2 роки одружений і мешкає у дешевій квартирі зі своєю дружиною. Шляхом додому Джон Перкінс із похмурим цинізмом пригнічено уявляв собі близьке завершення цього нудного дня. Кетті, як зазвичай, зустріне його біля дверей поцілунком, який буде пахнути кольдкремом та ірисками. Він зніме своє пальто і всядеться на тверде, немов брук, крісло та прочитає у вечірній газеті про росіян та японців, яких вбила смертоносна фантазія газетярів. На вечерю у нього буде тушковане м'ясо і салат, заправлений таким соусом, що ним можна було б чистити взуття, до того ж із гарантією, що шкіра на взутті не порепається і не зіпсується. Ще до вечері буде компот із ревеня і пляшка густого полуничного сиропу, який почервонів від того, що у нього на етикетці написане слово «чистий». Після вечері Кетті покаже йому новий квадратик на пошитій із клаптів ковдрі. З її пояснень з'ясується, що цей клаптик їй дав продавець льоду, відрізавши його із широкого кінця своєї краватки самов'язки.
О 7:30 вони позастеляють меблі газетами, аби ловити шмаття штукатурки, яке буде сипатися зі стелі, коли товстун у квартирі над ними почне робити свої звичні фізичні вправи. Рівно о 8 вечора Хіккі та Муні, естрадна парочка без ангажементу із квартири навпроти, поступляться нарешті ніжному впливу від Delirium Tremens і почнуть перекидати стільці, не знати чого уявивши, ніби антрепренер Хаммерстайн женеться за ними із контрактом на 500 баксів на тиждень.
Примітка. Деліріум тременс. Біла гарячка із латини.
Після цих бурхливих подій, як і щовечора добродій із будинку по той бік їх двору всядеться біля вікна зі своєю флейтою. Газ, як і щоночі, почне весело вириватися на волю. Кухонний ліфт зіскочить із направляючих, а двірник іще раз прожене за річку Ялу п'ятьох дітлахів місіс Зановицької.
Примітка. На річці Ялу точилися бої під час російсько-японської війни 1904-5 років. Вигнати за Ялу значило нещадно прогнати геть.
Дама у блідозелених туфлях легко збіжить зі скайтер'єром униз і наклеїть над своїм дзвінком і поштовою скринькою новий папірець із прізвищем, яке вона бере собі кожен четвер. Життя прибуткового будинку Фрогмора потече своїм звичним та усталеним чином. Джон Перкінс знав, що усе буде саме так і ніяк інак. А іще він знав, що о чверть на дев'яту він, посмілішавши, візьме свій капелюх, а його дружина роздратовано кине йому такі слова. І куди це ти зібрався, Джоне Перкінсе, хотіла б я знати? Думаю, зазирнути до Макклоски, відповість він їй. Зіграю там партію дві на більярді. Останнім чином у Джона Перкінса це увійшло у звичку. О 10 чи 11 він повертався додому. Інколи його дружина уже спала, а інколи чекала на нього, готова розтопити у тиглі свого гніву іще трохи позолоти зі сталевих ланцюгів шлюбного життя. Так, за такі речі Купідону іще доведеться відповідати, коли він постане на Божий суд разом зі своїми жертвами, особливо із прибуткового будинку Фрогмора.
Та цього вечора Джон Перкінс, прочинивши двері, натрапив на неймовірне порушення його сірої повсякденності. Кетті не зустріла його солоденьким поцілунком. У квартирі навколо був лиховісний безлад. Речі Кетті були розкидані. Туфлі валялися посеред кімнати, щипці для завивки, банти, нічна сорочка, коробка із пудрою – усе це лежало впереміж на комоді та стільцях. Це аж ніяк не було схоже на Кетті. А коли Джон побачив гребінець, на якому заплуталась кучерява хмарка її каштанового волосся, в нього в грудях похололо. Вочевидь, Кетті страшенно хвилювалася і поспішала, тому що вона зазвичай дбайливо ховала зняте із гребінця волосся у блакитну вазочку на каміні, аби коли-небудь зробити із нього собі шиньйон, мрію кожної жінки. На видному місці, прив'язаний до газового ріжка мотузкою, висів складений клаптик паперу. Джон схопив його, розгорнув. Це була записка від його дружини. І ось що там було. Дорогий Джоне, щойно я отримала телеграму про те, що захворіла моя мама. Я їду поїздом о 4:30. Мій брат Сем зустріне мене на станції. У нашій льодовні є холодна баранина. Сподіваюся, у мами не ангіна. Заплати молочареві 50 центів. Минулої весни мама дуже важко хворіла на ангіну. Не забудь написати у газову компанію про лічильник. Твої чисті шкарпетки у верхній шухляді. Завтра тобі напишу. Поспішаю. Кетті. За 2 роки подружнього життя він і Кетті не провели нарізно жодної ночі. Джон спантеличено перечитував записку знову і знову. Заведений раз і назавжди незмірний порядок був порушений, і цей факт неабияк приголомшив його. На стільці, навіюючи своєю пусткою та безформністю смуток, висів жіночий халат із чорними цятками. Саме його Кетті завжди одягала, подаючи на стіл. Її будній одяг був похапки розкиданий де попало. Паперовий пакетик із її улюбленими ірисками лежав нерозкритий. На підлозі лежала розгорнута газета із чотирикутною діркою у тому місці, де Кетті вирізала розклад руху потягів.
Усе у цій кімнаті свідчило про втрату, про те, що сама її сутність зникла, що із тієї кімнати відлетіла і душа, і зникло життя. Джон Перкінс стояв посеред мертвих руїн, і дивне почуття безмежної самоти почало закрадатися йому у серце. Він заходився, як умів, наводити у квартирі лад, а коли він торкнувся до одягу Кеті, то затремтів від якогось жаху. Раніше йому ніколи не спадало на думку, як би він без неї жив. Вона настільки злилася із його життям, що стала немов повітря, яким він дихав, необхідною, хоча й зовсім непомітною. І ось тепер вона, не попередивши його, поїхала, пропала, щезла, немов її ніколи й не було. Зрозуміло, це всього на декілька днів, щонайбільше на тиждень чи два, але йому уже здалося, ніби це сама смерть вказала пальцем на його надійний і затишний куточок. Джон вийняв із льодовні холодну баранину, заварив собі каву і самотньо сів до вечері віч-навіч із безсоромним твердженням про чистоту полуничного сиропу, зазначеним на обкладинці. Серед утрачених благ яскравими привидами йому являлися тушковане м'ясо і навіть салат, засмачений коричневим кремом для взуття. Його домівку, його світ було зруйновано. Хвора на ангіну теща занапастила їх домашнє вогнище. Самотньо повечерявши, Джон вмостився біля вікна. Палити йому не хотілося. За вікном гуркотіло місто, закликало його кинутись у вир шалених розваг. Ця ніч належала йому. Він міг піти куди завгодно, вільно, як перший ліпший безтурботний холостяк, міг торкнутися струн насолоди, ніхто ні про що його не спитає. Він може пити, гуляти, вештатися казна-де, парубкувати хоч до ранку, і сердита Кеті не буде чекати на нього із важкою чашею, повною гіркого осаду від усіх його гулянок.
Він може, якщо захоче, зі своїми друзями-волоцюгами грати у Макклоскі на більярді доти, аж доки проміння Аврори не затьмарить своїм світлом електричних лампочок. Пута Гіменея, що завжди стримували його, навіть тоді, коли від прибуткового будинку Фрогмора вернуло із душі, цього вечора ослабли, адже його Кетті поїхала. Втім, щось було не так. Джон Перкінс до того жодного разу не аналізував свої почуття. Але того вечора, сидячи у вітальній, невеличкій, завбільшки 10 на 12 футів, у вітальній, де не було Кетті, він раптом усвідомив, чому йому так незатишно. Він зрозумів, Кетті конче необхідна йому для щастя. Його почуття до неї, почуття, заколисані одноманітною буденщиною, раптом прокинулися, коли її не стало. Та хіба не втовкмачують нам із допомогою приказок та приповідей і байок, що ми починаємо цінувати пісню нібито тільки тоді, коли солодкоголоса пташка полетить геть? Хіба не навіюють нам щось таке не менш барвисте і правильне у інших казках та бувальщинах? Дурень я дурень, розмірковував Джон Перкінс. Мені просто соромно, як я ставлюся до Кетті. Щовечора я йду з дому, граю на більярді і випиваю чарку замість того, аби побути поруч із нею. Бідолашна дівчинка сумує тут сама, без жодних розваг, а він взяв собі таку моду щовечора йти до друзів. Джоне Перкінсе, та ти останній гультіпако. Але я виправлюсь. Моя дівчинка буде мною задоволена. Я поведу її до ресторану, нехай вона розважиться. І від цієї миті я знати не хочу про Макклоскі та усіх його завсідників. А місто за вікном не зважало на його похмурі думки. Воно гуркотіло і закликало Джона Перкінса пристати до танцю Момуса.
Примітка: Мом або Момус – бог лихослів'я та глузування, син богині ночі та бога пітьми.
А місто наполегливо гуркотіло за вікном. Десь далеко у Макклоскі його приятелі заганяли кулі у лузи, тренуючись перед вечірньою більярдною грою. Втім, жодні втіхи чи насолоди, чи навіть гуркотіння більярдних київ не спокушали сповнену каяття душу осиротілого Джона Перкінса.
У нього забрали його власність, забрали те, що він не цінував, те, що швидше зневажав, але тепер йому її бракувало. Охоплений каяттям, Перкінс міг простежити свій родовід аж до чоловіка, якого звали Адам, і якого херувими свого часу витурили із фруктового саду. Праворуч від Джона Перкінса стояв стілець. На ньому висіла синя кофтинка Кетті. Вона іще немов зберігала обриси її тіла. На рукавах виднілися характерні тонкі брижі, які утворюються від руху її рук. То вона працювала, працювала, аби йому було зручно і приємно. Від покинутої кофтини линув ледь чутний, але дуже виразний аромат дзвіночків. Джон взяв її у руки і довго та пильно роздивлявся байдужий маркізет. А Кетті ніколи не була байдужою. Сльози. Так, саме сльози набігли Джону Перкінсу на очі. Коли вона повернеться, все у них буде інакше. Він обов'язково віддячить їй за свою неуважність. Хіба його життя бодай чогось варте без неї? Та цієї хвилини, саме у мить найбільшого каяття, двері раптом відчинилися. У кімнату увійшла Кетті із маленькою валізкою. Джон отетеріло витріщився на неї. «Ох, яка ж я рада, що повернулась», – промовила Кетті. Виявилося, мама не дуже хвора. Сем зустрів мене на станції і сказав, що у неї просто було невелике загострення хвороби і що усе минулося відразу після того, як вони дали телеграму. От я й повернулася найближчим поїздом. Я просто вмираю, так хочу кави. Ніхто не чув клацання та скреготіння зубчастих коліс, коли раптом механізм третього поверху прибуткового будинку Фрогмора знову запрацював відповідно до заведеного щодня розпорядку. Пази стали на свої місця. Пружину було полагоджено, передачу відрегульовано, і колеса механізма заоберталися, як і раніше.
Джон Перкінс кинув погляд на годинник. Було чверть на дев'яту. Він взявся за капелюх і рушив до дверей. Гей, куди це ти зібрався, Джоне Перкінсе, хотіла б я знати? Роздратованим тоном спитала Кеті. Думаю, зазирнути до Макклоски, відповів Джон. Зіграю з хлопцями партію дві на більярді, як і завжди. О. Генрі. Маятник. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що ви прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на нашому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!